Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал "Товарка без води". І сьогодні чергове моє відео з челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про одну дуже-дуже важливу тему. І ця тема – це вигорання в товарному бізнесі. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Це відео я записував для нашого одноклубника з клубу King of Marketplace Дмитро, він військовий. І він суміщає службу і товарний бізнес. Це дуже-дуже непросто. Але, звичайно, ця інформація буде корисна і для всіх інших селерів, тому що всі ми хапали вигорання, це 100%. І так я поділюсь з тобою моїм баченням, що ж таке вигорання. Вигорання – це коли ти йдеш на великих швидкостях і у тебе є багатозадачність. Тобто твій мозок перезавантажений безліччю різних подій. Наприклад, коли у тебе є більше 10 думок і вони одночасно штурмують твій мозок, оце і є такий передвісник вигорання. У тебе проблеми з якимось покупцем, з якимось постачальником, можливо, з якоюсь податковою. Можуть бути проблеми з друзями, проблеми з відносинами, проблеми з батьками. І це все одночасно, а ще можуть бути проблеми зі здоров'ям. А як же зрозуміти, що у тебе є зараз вигорання, а тобі просто нічого не хочеться? Ти бажаєш, щоб тебе ніхто не чіпав, і ти просто був на самоті. А ти ж розумієш, що в бізнесі 80% це психологія, і лише 20% це технічні конкретні дії. І саме ці дії і потрібні тобі для зростання твого бізнесу. Так ось вигорання – це індикатор того, що зараз ти робиш неправильні дії. І тобі і твоє тіло підказує, що ти щось робиш не так, а іноді у тебе навіть може впасти твоя самооцінка. Так, буває таке. Давай я тобі розкажу про моє вигорання, яке було у мене в цьому році в березні. Саме в березні я провів 60 безкоштовних консультацій один на один з українськими селерами, і тривалість консультації була від 1 до 3 годин. Саме так, 60 за один місяць, а плюс до того у мене ще є український бізнес, міжнародний бізнес, наставництво один на один, дружина, сім'я, дітки, хобі, здоров'я. Ну тобто так немало у мене було завдань. А зазвичай, коли у тебе вигорання, у тебе ще є перепади з енергією, тобто вона, звичайно, зменшується. Це не мій випадок, з енергією у мене все супер, але от що я тобі можу сказати, у мене просто не вистачало часу на виконання всіх цих дій. Тобто навіть не так, я все це виконав, але втомлювався. І моє тіло казало: Дмитро, зупинись, годі вже. Коротше, що я зробив зі своїм вигоранням, які поради я можу тобі дати? Перша історія. Випиши всі задачі і всі думки, які є у тебе зараз в голові. Зроби тотальне вивантаження всіх думок, а далі розстав всі ці дії по пріоритетам. І ти побачиш, що на якісь дії можна просто забити, щось можна делегувати, а щось можна зробити прямо зараз, а не чекати, як ти завжди чекаєш місяць. Але як же зрозуміти, що і коли потрібно зробити? А тут тобі на допомогу прийде планування, а конкретно планування блоками.
Тобто ти знаєш, що в цей день і в цю годину ти займаєшся, наприклад, пошуком товарів. Не кожного дня, а конкретну дату. А в цей день, наприклад, ти SEO, якщо ти сам займаєшся SEO-семантикою, а в цей день ти робиш дизайн. Дуже спокійно і скрупулезно розплануй свій час. А далі, що найголовне, убери всі переривачі, які у тебе можуть бути в твоєму житті. Наприклад, це твій телефон, месенджери, TikTok, YouTube, WhatsApp. Тобто, коли ти вирішив зробити якусь дію, ніхто тобі не заважає. А ще цікавий момент, вигорання приходить тоді, коли ти не бачиш результат в моменті. І що ж це ми будемо з тобою робити? Тут або ти поставив одразу дуже велику мету і не бачиш сьогодні результата, тому що зазвичай результати не приходять швидко з сьогодні на завтра, ні, іноді потрібно і почекати. А другий момент, ти просто знеціниш ті результати, які зараз вже маєш. Ти тільки уяви собі, мало з твоїх однокласників мають бізнес, а ти маєш. Майже всі працюють на когось, на якогось дядю або тьотю. А ти займаєшся своєю справою, своїм бізнесом. Так, зараз, можливо, нелегко, але прийде час, коли ти все налагодиш, все делегуєш, все автоматизуєш і все у тебе буде норм. Це реально. А що ж робити, коли у тебе є вигорання і ти з цим нічого не робиш? До чого це може привести? Перш за все, до депресії, до тривожності. Також у людей бувають проблеми з пам'яттю і концентрацією, а також проблеми навіть у відносинах. Тому моя тобі рекомендація – відпочинь зараз і зроби завтра все по-іншому. Працюй блоками і роби паузи між кожним блоком. Постійно змінюй види своєї діяльності, щоб тобі це не набридло. А також непоганою ідеєю було б інтегрувати в твоє життя якісь корисні звички. Наприклад, ти можеш працювати зі своїми думками, або своєчасно лягати спати, або нарешті зайнятися спортом. І ще зроби так, щоб в твоєму житті було більше позитиву. Подумай, від яких новин ти відключишся, а що ти додаш в своє життя. Коли ти останній раз дивився комедію зі своєю дружиною, а ти пам'ятаєш, з чого я починав це відео? Вигорання – це психологічний стан, і ти можеш з ним працювати. Просто зазвичай ти особисто не можеш це все владнати, і тобі потрібна підтримка. Хтось звертається до психологів, для психотерапевтів, хтось спілкується зі своєю дружиною або з друзями. Комусь вистачає спілкування просто з однодумцями у нас в клубі King of Marketplace в чатику королів. Це такий закритий чатик, де всі спілкуються і обмінюються своїми думками і досвідом. Я тобі, друже, рекомендую передивитися це відео ще раз і переналаштувати своє життя. Тому що боротися з вигоранням можна, це все лише в наші думки. Це лише те, як ми оцінюємо світ навколо і себе особисто. А я же точно знаю, що ти красунчик і все у тебе буде добре. А якщо тобі цікава українська товарка, бажаєш з цим більш краще розібратися, то більше інфо про це, звичайно, в описі під цим відео. А якщо у тебе зараз депресія, тривога, напиши коментар під цим відео і давай попрацюємо з цим. Ну а якщо тобі подобаються мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.